Виконуємо номер сімсот дев'яносто три із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять крапка чотирнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть на множники і шість завдань. Приступаємо до виконання. Подамо а у восьмому степені як квадрат виразу а в четвертому степені, а шістнадцять ем у шостому степені як квадрат виразу чотири ем у кубі. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Маємо а в четвертому степені відняти чотири ем у кубі помножити на суму цих же виразів. Подамо тридцять шість це в шостому степені як квадрат виразу шість це у кубі. Подамо сорок дев'ять а в десятому як квадрат виразу сім а у п'ятому степені. І тепер у нас різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює різниці, добутку різниці цих виразів на їх суму. Подамо нуль цілих двадцять п'ять сотих як нуль цілих п'ять десятих в квадраті. А вираз m в дванадцятій степені помножити на а в квадраті як квадрат виразу m у шостій а. І тепер різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Подам, подамо чотири а квадрат поставимо на перше місце як квадрат виразу два а. Тепер знак мінус сто двадцять один подамо як одинадцять в квадраті, а сто двадцять один p у восьму c в четвертому як квадрат виразу одинадцять p в четвертому степені c в квадраті. І тепер у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму.
Подамо тридцять шість сорок дев'ятих, це поміняємо місцями наші доданки, як квадрат шести сьомих. І у нас ще це в шостому степені, тому подамо вираз тридцять шість сорок дев'ятих це у шостому, як квадрат виразу шість сьомих це у кубі. двадцять п'ять тридцять шостих а у квадраті b в четвертому степені подамо як квадрат виразу п'ять шостих а b квадрат. І тепер маємо різницю квадратів двох виразів. Вона дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. На їх суму. І останнє завдання. Подамо дві цілих одну четверту у вигляді неправильного дробу. Це буде дев'ять четвертих. І одну цілу дев'ять шістнадцятих у вигляді неправильного дробу. Це буде двадцять п'ять шістнадцятих. Ну, а тепер дев'ять четвертих а квадрат b в восьмому степені подаємо як квадрат виразу три других а b в четвертому степені. А вираз двадцять п'ять шістнадцятих p у шостому c у вісімнадцятому подаємо як квадрат виразу п'ять четвертих p у кубі c у дев'ятому степені. І тепер у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Номер сімсот дев'яносто три із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять крапка чотирнадцять із підручника Математика сім виконано.